Вмикаю е, кондиціонер, але не дуже довго.
Если есть обогреватели, обогреватели. У кого есть кондиционеры, кондиционерами.
Теплий одяг і кондиціонер.
Ми самі регулюємо опалення. Ну, як холодно, на ніч включаємо, вдень виключаємо.
З початку року на території Кременчуцького району зареєстровано більше шістдесяти пожеж у побуті. Причиною їх виникнення стала переважно несправна електропроводка чи використання пошкоджених електропобутових приладів.
Вкотре звертаємо увагу громадян на те, щоб використовували тільки справжні подовжувачі і е, звертали увагу на справність електропроводки в оселі.
Опалювальний сезон щойно розпочався, а рятувальники вже реєструють випадки отруєння чадним газом громадян під час експлуатації для обігріву печей.
Якщо експлуатують пічне опалення, обов'язково необхідно його переглянути на предмет наявності тріщин, адже вже в цьому році зареєстровано випадки, а точніше два випадки, коли були отруєння чадним газом у зв'язку з тим, що були наявні тріщини на пічному опаленні. Якщо люди експлуатують газове опалення, також його необхідно оглянути спеціалістами, як і у випадку з пічним опаленням.
Окрему увагу варто звернути на опалювальні прилади електричні.
Якщо використовуються пошкоджені електророзетки, якщо сам обігрівач без сертифікації, він з пошкодженою ізоляцією, на якихось скрутках або, або саморобний, він також може спричинити пожежу. Ні в якому разі не можна електрообігрівачі розташовувати поруч з ліжками на відстані ближче, ніж один метр, а також близько ставити до штор чи до інших меблів.
У період вимкнення світла громадяни як альтернативу освітлення використовують свічки. І тут також варто пам'ятати.
Свічки мають бути тільки на негорючій основі і ставитись подалі від речей, які можуть загорітись. Ні в якому разі не біля книг, не біля речей, не біля штор.
І незалежно від того, чим ви опалюєте приміщення, обов'язково подбайте про безпеку дітей. Адже під час осінніх канікул вони нерідко залишаються вдома самі.
Радимо батькам розповісти своїм дітям, як діяти на випадок пожежі, а також нагадати, що не можна гратися з сірниками, запальничками. Також не залишайте вдома дітей самих з вімкненими електропобутовими приладами, які також можуть спричинити пожежу.
Пам'ятайте, навіть одна іскра чи несправний обігрівач можуть призвести до трагедії. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.